Ну а цього тижня, друзі, світ нарешті побачив меморандум щодо мирного врегулювання від російських окупантів, над якими вони нібито напружено працювали останнім часом. Проте в понеділок стало відомо, що там нічого нового в ньому немає. Скорочення збройних сил, нейтральний статус України, відмова від іноземних від іноземної підтримки і там російська церква в Україні, навіть вимога надати офіційний статус російської мови.
Чому росіяни навіть не намагаються робити вигляд, що хочуть домовлятися? Будемо далі говорити з Ігорем Поповим, експертом Центру «Об'єднана Україна». Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте все-таки ще трошечки про Стамбул, тому що і Штати вже відреагували, і всі країни відреагували. Всі, кому було цікаво, вже побачили це протокольне відео. Не могли не звернути увагу на кам'яні обличчя членів російської делегації. А як ви думаєте, перше червня, чи вплинуло на позицію Росії на цих перемовинах, чи вони приїхали заздалегідь з підготовленим сценарієм, чи стала вона жорсткішою, чи, можливо, навпаки, ось це публічне приниження на весь світ фактично вивело росіян з рівноваги?
Ну, ми ж коли говоримо перше червня, ми ж маємо на увазі е, мегауспішну операцію українських спецслужб, коли ми там підірвали їхні літаки.
Так. Угу.
Це дійсно стало шоком для росіян, і це показало, що у них пропаганда зависла. Тобто, насправді, після цієї спецоперації першого треба було виганяти директора Еф Ес Бе, під носом якого все це відбулося, а другого треба виганяти <clears throat> Сергія Кирієнка, який курує
Угу.
Угу.
всю пропагандистську машину, всі ці е, боти, Сколкови, як воно все називається. Тому що вони кілька діб не можуть вибудувати собі лінію реагування. Або сказати, що це жах-жах, на них напали, їм зруйнували ядерну тріаду, і вони зараз там е, будуть атакувати весь світ, чи то нічого не помічати, що нічого не відбулося.
Угу.
Відповідно, Медінський, коли їхав на переговори в Стамбулі, йому не сказали. І він намагався от так робити круглі очі з виглядом, що я взагалі не знаю, що там на аеродромах відбувалося, моя справа маленька.
Угу.
І це, в принципі, добре, що в такій тоталітарній державі, поки їм з самого верху перша людина не скаже, як реагувати, вони всі ховаються і як би чого не вийшло, не реагують. Тобто в інформаційній політиці вони провалилися, а взагалі російське населення дізнавалося новини з українських медіа. Прекрасно.
Угу. Угу.
Ну, це чудова новина, тому що, значить, вони що? Вони нас дивляться, вони нас слухають. Давайте продовжимо ще такою темою, що президент Туреччини Ердоган, він же, здається, єдина, мабуть, людина, яка в світі взагалі залишилась задоволеною результатами цих переговорів, ну, так би мовити, переговорів. Тепер він хоче організувати зустріч Зеленського з Путіним. А, а яка насправді перспектива цього от переговорного треку? Взагалі, переговорів в Стамбулі і зустрічі Зеленського і Путіна?
Якщо навіть після кожної зустрічі цих переговорів ми зможемо витягувати наших полонених, вже варто на них їздити і все це проводити.
Угу.
Другий важливий результат, от ви на початку говорили, що росіяни ж вперше привезли якийсь офіційний план закінчення війни. Тобто в пресу попали неофіційні версії, але їх ніхто не заперечує.
Угу.
Тобто ми тепер з цим планом сідаємо з західними союзниками і кажемо, дивіться, вони неадекватні, вони вимагають довгий список повних дурниць, які ніхто не буде виконувати. І навіть як умови припинення вогню, замість безумовного припинення, вони кажуть, а давайте напхаємо туди ще двадцять три умови.
Угу.
Тобто є з чим працювати. Навіть це вже результат. І тому ці переговори варто продовжувати. Крім того, Україна ініціює зустріч президентів. Притом можна зробити на чотирьох. Зеленський, Путін, Ердоган, Трамп. двадцять четвертого червня Трамп літає на саміт НАТО.
Угу.
Ну, від Гаги може перелетіти в Стамбул.
Угу.
І можна в чотирьох вирішити, обговорити всі ці складні політичні питання, але вже обличчя до обличчя.
Угу.
Тобто ми вдячні майданчику, і він буде, я сподіваюся, продовжений.
Угу. Ну, власне, до двадцять четвертого червня у нас ще є Рамштайн. Відбувається, і це буде перший Рамштайн, на якому не буде американського міністра оборони. Піт Гегсет це підтвердив. Чому так? На що це впливає і чи вплине це на результати загалом?
Ну, загалом мало на що впливає, тому що, наскільки я розумію, як проходить Рамштайн. Приїжджає українська делегація, як правило, Умєров.
Угу.
Каже, от нам треба от така військова допомога. У нас закінчились там ракети, ну, закінчились. У нас не вистачає ракет для Петріот, нам треба такі снаряди.
Угу. Угу.
І по колу сидять партнери і кажуть, я можу дати це, я можу дати це. От міністр оборони Гегсет, він буде ж мовчати, тому що йому зверху надали вказівки розпочинати нові пакети.
Угу. Угу.
І тому йому, мабуть, якось трохи соромно їхати і говорити, не дамо нічого. Це виглядає, коли навіть менші країни надають суттєву допомогу. І тому вони пришлють посла, який скаже, ну я тут послухати, я не можу нічого гарантувати, обіцяти, я передам все начальству.
Угу. Угу.
Ну і давайте про НАТО. Ми вже сьогодні згадували, точніше, ви от щойно згадували в попередньому запитанні. Одним із ключових питань саміту НАТО в Гаазі, який відбудеться наприкінці червня, буде продовження допомоги Україні. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. Але чому в Альянсі до останнього от просто не могли вирішити, чи запрошувати на цю зустріч президента Зеленського? І що такого сталося, що у підсумку президента України такі запрошення отримав? Якісь були узгодження зі Сполученими Штатами чи причина в чомусь іншому?
Дійсно, всередині НАТО є позиція кількох країн, що давайте ми будемо умиротворяти Росію, от, скажімо, не запросимо Україну на саміт, Украї... а Росія з цього порадіє і може припинить війну.
Але Володимир Зеленський їм розповідав, що з Росією можна працювати лише з позиції сили. Тобто демонструвати, що є аргументи військової підтримки, фінансової підтримки, співпраці з НАТО, і лише таким чином Росію можна змушувати до миру. І тому, коли дехто в Альянсі пропонував, а давайте ми зробимо якийсь окремий захід паралельно і туди запросимо Україну, українська дипломатія сказала: ні-ні-ні, от, от не треба показувати Росії слабкість, коли Росія вимагає все більше і більше. І ми бачимо, що ця позиція України перемогла, тобто Україна має запрошення, а я сподіваюся, ми проведемо ще і засідання Ради Україна-НАТО, де обговоримо всі питання двосторонньої співпраці.
Угу.
І таким чином наступна боротьба – це щоб в резолюції, в декларації і в виступах лідерів були ще не гарантії запрошення. Ми про це ще не мріємо.
Угу.
Але щоб було оголошено, що співпраця з Україною продовжується, ніяка Росія не має права вето на те, куди Україна хоче вступати, а куди не хоче вступати.
Угу. Пане Ігоре, ну і ще відомо, що від учора підвищує США тарифи на імпорт сталі і алюмінію з двадцяти п'яти на п'ятдесят відсотків. Трамп напередодні підписав відповідний указ. На які країни це вплине? Чи вдарить боляче по Росії? Чи стосується це Росії взагалом? Бо поки що оцей пакет санкцій, який про п'ятсот відсотків мит, ми поки що ще на шляху, я сподіваюся.
По-моєму, по-моєму, Росія під час війни не має права поставляти на американські ринки.
Угу.
Ну, Україна трохи поставляє сталі, але для нас це така мізерна частина, і тому навряд чи для, на нас це вплине. Переорієнтуємося далі на Китай, і тому це не проблема. Але ми бачимо, що Трамп то запроваджує тарифи, то їх скасовують через суд, то він сам їх скасовує.
Угу. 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 Угу.
І тому на ситуацію на біржах це впливає, але поки що глобального бачення, до чого це приведе, ще немає.
Ну, все-таки цей законопроект щодо а, підвищення санкцій в рази від Ліндсі Грема. А в Білому домі сказали, що Трамп буде вирішувати одноосібно. Які шанси, як ви їх оцінюєте?
Це також проявляється лінія на мир через силу. Тобто треба показувати, що Сполучені Штати зібрали там вісімдесят підписів сенаторів, що він може пройти, навіть подолати вето Трампа.
Угу. Угу.
Насправді, навряд чи вони готові за це голосувати завтра.
Угу.
Якщо навіть вони запустять цей процес, вони там змінять відсотки, введуть виключення і затягнуться до кінця року. Але таким чином вони демонструють Росії, що якщо Росія не погоджується на безумовне припинення вогню і не знімає частину своїх неадекватних завищених вимог, тоді на неї є аргументи і інструменти впливу і тиску. Оце має бути головним меседжем.
Почула.
Тобто це поки не про санкції, це поки про е, меседжі до Росії. Дякуємо.
Залякування.
Да, залякування. Да. З нами на зв'язку був експерт центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов. Дуже дякуємо вам, пане Ігоре.